Він не є реалістичним і він не був реалістичним, коли слухався в першому читанні у Верховній Раді. Я думав, що після націоналізації Приватбанку він буде суттєво переглянутий, але, на жаль, мені так здалося, що уряд прийняв рішення йти з чим вже є під рукою, тому що, в принципі, всі розуміють, що параметри, які закладені до державного бюджету, це дефіцит бюджету три відсотки, це ріст національної економіки три відсотки, це середньозважений річний курс двадцять сім і два. Звичайно, це абсолютно нереальні речі. Всім людям, які розуміються на бюджетотворенні, чітко зрозуміло, що країна в наступному році буде рухатися далі вниз, тому бюджет, якщо б він був досягнутий на тому рівні, який був презентований в Верховній Раді, було б великим досягненням. На жаль, він виконаний не буде. Для цього немає ніяких передумов ні в економіці, ні в нашому суспільстві. Ну, його ж не вдасться стримати. Чому? Тому що він сьогодні двадцять сім і два. І якщо ви повернетеся а, на всі попередні роки, на рівні бюджетування, коли Кабінет міністрів презентував Верховній Раді, жодного разу курс не було витримано таким, як він був закладений у читанні державного бюджету. Само собою зрозуміло, що в наступному році, якщо економіка виросте на три відсотки в гривні, але відбудеться девальвація національної валюти, а державі це треба буде робити. Чому? Тому що прийнято рішення про підняття мінімальної заробітної плати. Якщо економіка не зростає, звідки брати гроші? В даній ситуації або друкувати, або девальвувати національну валюту на тому експорті, який надходить в державу. Експорт теж падає, і ми бачимо, що основна виручка держави на експорті – це торгівля зерном. За останні три роки суттєво зменшилася, незалежно від того, що ми експортуємо максимальні об'єми зерна із нашої країни і б'ємо рекорди. Тому можна очікувати, що курс наступного року, по наших оцінках, буде біля тридцяти. Тобто девальвація буде орієнтовано п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ось реально і потрібно оцінювати українську економіку на кінець наступного дві тисячі сімнадцятого року мінус п'ятнадцять відсотків, мінус десь п'ятнадцять-двадцять відсотків до того, що ми маємо у році дві тисячі шістнадцятому.